Таке от наше життя. Все має бути на позитиві.
Тому доказ.
Дуже позитивно, треба воювати всім.
Можете знімати, можете, це відкрита моя думка, тому я дуже проти цього.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, що вони думають про запровадження обов'язкової військової підготовки для студентів. ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення щодо обов'язкової військової підготовки для студентів?
Для студентів саме військова підготовка має бути для всіх громадян України чоловічого, чоловічої статі, я вважаю.
То вважаєте позитивно?
Так.
Я теж для того, щоб вони хоча б розуміли, що воно є таке, щоб е, як раніше було в Совєтському Союзі, що все ж таки, якщо хоча б хоч що-небудь прийшов, значить ти мужик. Якщо ні, то бо зараз дивишся на цих хлопців, дрищі, там капець. Я не знаю, що навіть робити далі.
Я вважаю, третій рік війна не тільки для студентів, для всіх це повинно в першу чергу бути доступно, щоб кожен міг зброєю, як з нею обращатися, так, як наложити той жгут, турнікет, от таке все це потрібно. Я, я думаю, ну воно точно не завадить. Лишнє нести можна, я думаю, воно не, не завадить. Потрібно, потрібно користуватися, вміти зброєю усім. Тому що це не закінчилось і ще неізвісно, коли закінчиться. Добре, дякую.
Головне, щоб вона була якісна, в першу чергу якісна і по закону, щоб все робилося не так. Зробили, галку поставили, начебто навчили, а люди просто просиділи в навчальному центрі, нічого не дізналися, а потім їх відправляють десь, ну, на якісь завдання, і вони не можуть їх виконувати.
Як ви ставитеся, власне, до запровадження військ... обов'язкової військової підготовки для студентів?
Нейтрально. Нейтрально.
А як ви вважаєте, ну, в чому тут більше негативного чи позитивного аспекту? Чи зараз це доречно?
Я сказав би ні так, ні так. Раніше це було за бажанням, ну зараз вже обов'язково. Поганого тут мало, бо підготовку має мати кожен. Ну, на цьому якби все.
Як ви думаєте, молодь буде готова до такого?
Не всі, але більшість. Я он тому доказ.
Дуже...
Дуже погано, дуже. Це неправильно. Діти повинні добровольно, хто хоче, хто не хоче. І це, ну, не повинно, це нарушення Конституції, прежде всього. Поэтому можете знімати, можете, це відкрита моя думка. Поэтому я дуже проти цього.
Обов'язково підготовка зараз потрібна всім, в країні йде війна, не знати, як вона закінчиться, не знати, яке буде продовження, а підготовка цивільного населення, вона обов'язкова, тому що в будь-який момент може знадобитися і на даний момент потрібно поповнення людей в армії.
А, Я вважаю, що в даний час, в принципі, це буде потрібно, оскільки ми будемо готові до будь-якої ситуації, тому що Е, Наші умови вимагають від нас те, що ми повинні бути готовими до різних ситуацій, включно з цією, тому, можливо, ця підготовка піде на користь.
Так, в разі будь-якої небезпеки буде готове все населення, тому це доволі розумна думка.
Дуже позитивно, треба воювати всім.
Ну, я згодна. Треба. Бо хто буде захищати нас?
Ну, е, це буде запровадження, наприклад, для всіх-всіх спеціальностей, студентів. Як вважаєте, чи це позитивно сприйметься молоддю за- загалом? Чи як?
Ну, позитивно. Мені ще від, відуч... від... відучити ще п'ять років, і я вже буду польовим хірургом. Я вважаю, це ду- потрібно.
Те ж саме.
Наступного року, точніше цього, я теж буду студенткою, тому я думаю, е, це гарна можливість навчитись, бути готовою, навіть якщо ти дівчина або не плануєш вступати в армію. Це, м, це може допомогти деяким студентам організувати себе в майбутньому, і якщо все ж таки доведеться мобілізуватись, бути більш впевненою в собі. Якось так.
Ну, я вважаю, це правильно. Ну,
А, ну, чому? Чому, наскільки це актуально зараз?
ну, у нас зараз війна. Ну, я вважаю, що кожен має воювати, якщо його покличуть. Ну, я не знаю. Людина зараз е, навчається, він е, не воює, його не можуть призвати, правильно? А коли він вийде, його, можливо, призовуть, а він вже щось вміє.
Яка ваша думка щодо запровадження обов'язкової військової підготовки для студентів?
Для студентів? Ну, в залежності від того, чи готові самі студенти проходити військову підготовку. Я вважаю, що зараз необхідно мати ці навики кожному з нас, як кожному українцю.
Нейтрально. Нейтрально. Так.
Я вважаю, що якщо є такі впровадження, значить так має бути, значить так вирішили і це потрібно. Я думаю, що що не потрібно, то не роблять, не робили би.
Як ви думаєте, більшість молоді відреагує позитивно чи негативно на таке?
Я думаю, що негативно, тому що ми не маємо студентського життя, ми не маємо толком класних якихось спогадів з свого, своєї молодості. Тому я думаю, що негативно. Я б сама не дуже хотіла, хочеться, щоб все було добре. Хочеться більше, не знаю, класних моментів, зустрічей з одногрупниками, тому що, наприклад, я попала на коронавірус, на війну, і я з одногрупниками, у нас не було там жодної якоїсь поїздки, а це дуже хочеться, це твоя молодість, хочеться своїм діткам показати, розказати, як було класно, а не якісь негативні речі. Але виходимо з того, що є, треба жити, таке от у нас життя. Все має бути на позитиві.
Як вам сказати, навіть не знаю. Якщо війна буде продовжуватися, звичайно, то може то на часі. Але ще ми всі мріємо, що війна <laughs> не продовжувалася.
Студенти, вони ж наше майбутнє. Ну, може, військова <laughs> ця підготовка не, не зашкодить, але щоб все було в певних межах, але щоб з вісімнадцяти років брали в армію, то, то це, ну, на, на, мобілізували, то я проти. Оце я маю на увазі.
А саме військова підготовка для загального розвитку наразі.
Та, ну, для, для оборони держави це не зашкодить, я вважаю. Ну, але то, що брати з вісімнадцяти, як нам пропонує США, я вважаю, що це ні в ніякому разі. Так як в всіх нормальних цивілізованих державах треба, щоб хлопчик дозрів, а не такий молодий, що воювати, ще й своє життя, не дай, не дай Бог, віддав.
Я вважаю, що так, але і ні. Ну, це дуже спорне питання насправді.
А які у вас є е, за і проти аргументи?
Ну, за і проти, що молодь, ну, взагалі молодь не має бачити, що таке війна, і навіть мати до цього якесь а, десяте там ставлення якесь. Але в наш час це дуже важливо як і для жінок, і для чоловіків, на жаль.
А студенти будуть отримувати теоретичну і практичну базу щодо військової підготовки.
Можливо, зайвим не буде в наш е, час, коли війна, знати базові якісь знання студентам. А я не можу сказати, чи то правильно, чи неправильно. Зайвим інформація не буде, знання якісь е, теж зайвими не будуть. Головне, щоб був мир.
Дякую вам дуже. Гарного дня.
Ми студенти медичного університету, для нас воно і так обов'язково. Тому, на мій погляд, що першу медичну допомогу має вміти надавати кожна людина, і це має бути безкоштовні курси. А щодо того, що обов'язкова медична підготовка, ну, ми живемо зараз в такому світі, що то має бути. Тому, мені здається, то треба більше заохочувати до того, а не зобов'язувати.
Так, ну я також погоджуюся. Типу, я думаю, що це має бути в кожного, але ну не такому прям рівні, що надто-надто там поглиблено. Поверхнево це мають знати всі, як на мене. Базові медичні якісь навички, базові реанімаційні заходи, це мають мати всі. І так само військові так само мають мати. Мінімальне, хоча б, хоча б щоб щось знати.
Ну, я вважаю, що таке має бути. Е, І я вважаю, що студенти, ну, не повинні жити в якихось оранжерейних умовах. Ну так. Людина не рослина, ну і все.